Далі на нашу сцену вийдуть учасники команди Олега Скрипки. Вони обоє живуть у Львові, але познайомилися лише на нашому проєкті. Дівчина працює стоматологом і мріє про сольну кар'єру співачки. Хлопець народився у музичній родині та мріє вийти на одну сцену з Олегом Скрипкою. На «Голосі країни» мрії здійснюються.
Назар Савко. У Львові на Олесю Киричук та Назара Савка чекав унікальний урок від їхнього зіркового тренера. Олег Скрипка вирішив провести майстер-класи для своєї команди прямо у концертному турі. Це будуть уроки на практиці за декілька годин до концерту ВВ. І Олеся, і Назар хочуть отримати конкретні поради від свого тренера.
Як гарно виглядає.
Добрий день.
Здорово.
Дякую. А ви поміняли але дуже гарно.
Добрий день. Вітаю.
Хіба?
Цікаво почути його настанови от в цих темах, в темах підводок до пісень, і в темі хореографії, в темі спілкування з людьми і мізансценах на сцені.
Я собі уявляю свій виступ і, ну, я черчу геометрію, ну, як я буду рухатись, наприклад. Для того, щоб підсилити якийсь підйом в пісні, треба вперед виходити. Раз, звернутися сюди, піти туди, звернути. З глибини. Люди будуть думати, що ви краще співаєте. Насправді, ви не голосом, ви з жестом це додаєте. В тебе, Леся, цього менше, в тебе, в принципі, є, але воно так трішки скромно. Я хочу з ним попрацювати просто як режисер. Конкретно хочу створити театральний образ. Він хоче створити з себе ліричний образ. Я пропоную образ лірично-героїчний. Чи такий хлопець дуже веселий, але який спроможний і жартувати, і на якісь дуже серйозні речі. Але ні в якому разі це не той хлопець, який там на сльозу пробиває, чи сам плаче.
Ну, всі разом, рухаєм тазом.
О! Рухаємо тазом. От ти правильно зробив і зафіксував позу. Кожна поза мусить бути фіксована. Все, кожен жест закінчений.
Олеся Киричук.
Я би хотіла навчитися від Олега і думаю, що хоча б трошки цього почерпну. Це можливість поєднати свої особисті якості в творчості.
От, а в тебе така енергія дуже потужна. І якщо ти її стримаєш, тоді воно буде дуже сильно виглядати. І як не дивно, от в її саме випадку ця енергія їй заважає. Якщо якась кастрюля википає весь час, треба чи долити холодної води, чи треба відкрити кришку. Олесі єдине, що треба зробити, це випустити пар. Я їй хочу підібрати стриманий образ. Все найкраще, та побачимось вже після концерту.
Успіху.
Все.
Дякую.
Перед самим концертом вони помінялися ролями. Тепер Олеся та Назар дивитимуться, як виступає їхній тренер Олег Скрипка. Він не може схибити перед своїми учнями.
Де ще я можу подурачитись, як не на концерті свого тренера?
А сейчас в прямой эфир готова выйти вокалистка, у которой несколько ипостасей. Одна из них – врач. Она лечит людям зубы. Вторая ипостась – это певица. Это лечит людям души. Но сегодня у нее новая роль. Она девушка Джеймса Бонда. Встречайте, Олеся Киричук с легендарным хитом от агента 007 «Tomorrow Never Dies».
Darling, I'm killed. I'm in a puddle on the floor, waiting for you to return. Oh, what a thrill, fascination galore. How you tease, how you leave me to burn. It's so deadly, my dear, the power of having you near. Until the day, until the world goes away, until you say there'll be no more goodbyes. See it in your eyes, tomorrow never dies. Darling, you won, it's no fun. Material girls and guns, it's murder on our love affair. But you bet your life every night while you're chasing the morning light, you are not the only spy out there. It's so deadly, my dear, The power of wanting you near until the day, until the world falls away, until you say there'll be no more goodbyes. See it in your eyes until the day, until the world falls away, until the day, until the day.
Дякую.
И мы дружно продолжаем приветствовать вторую украинку, имеющую непосредственное отношение к Бондиане, и первую из известных всем нам поющую украинку, которая вот так вот оказалась близка к Джеймсу Бонду. Это Олеся. Олеся, мы привыкли к тебе на битвах один на один, привыкли к тебе в очень коротком, ультракоротком платье. Сейчас ты демонстрируешь нам, ну, кроме левой ноги, платье в пол, левая нога все-таки рвется наружу. Что ты хочешь сказать этими разительными перепенами? Почему ты наш мужчин украинских держишь в таком напряжении? Зачем?
Я хочу сказати, що я намагаюся добре справитися з різними образами. І, власне, мені дуже цікаво так перевтілюватися. Це для мене вперше, це дуже екстремально. І я сподіваюся серед цього всього знайти істину себе.
Истина, она где-то посередине. Подсказываю тебе сразу же.
Так.
Тренер Олеси Олег Скрипка сравнил Олесю с горячим чаем. Но в том смысле, что, конечно, сладкое, но можно обжечься. Как вы думаете, это вопрос нашим тренерам, сегодня обожгла Олеся или же зажгла? Диана, охарактеризуйте выступление девушки в красном.
<clears throat> Но я не специалист в ожогах и так далее, но мне захотелось сходить в кино. Захотелось еще раз пересмотреть Джеймса Бонда, и мне кажется, что это очень здорово, то есть номер сложился. Только вот парень, который постоянно ползал в конце, он как-то отвлек, если честно.
Ну, Леся озвучила его падение. Она взяла эту ноту в конце. А, и он упал. Александр.
Это как парень, который ползал сзади, меня не привлекал внимание, потому что меня парни не привлекают вообще, поэтому я больше слушал голос. Да. Насправді, Лесь, мені здалося, ну ви дуже гарна жінка, перш за все, хотів вам зробити такий, це не комплімент, навіть це правда, я розказую про те, що я бачу. І дійсно вам є смисл експериментувати з різними образами. Єдине, що мені здалося, що в кінці ви трішечки перекричали, тобто занадто було багато імпровізації такої на постійному крику, ну це якось підламало. А на початку от низька теситура, вам треба ще або більше попрацювати над цією низькою теситурою, мається цими низькими нотками, або трішечки транспонувати, зробити її хоча б на півтона вище всю пісню. От тоді б, мені здається, взагалі було б бездоганно.
Спасибо, Олеся. Надеюсь, что вы поняли, о чем вам говорил Александр. Валерия, ваш вердикт.
Мне очень понравились перемены в образе. Очень сексуальная красавица. Ну да, это факт, друзья. А по поводу песни, вот все было хорошо действительно вот до вот последних каких-то тактов. Мне кажется, что просто вот последняя, там, самая высокая нота была, она, наверное, просто не всегда получается. Я понимаю, что прямой эфир, волнение. Вот я бы не стала на прямых эфирах брать такие вот аварийные ноты, которые то получаются, то нет. Вот единственное, что могу сказать.
Дякую.
Спасибо, Олег. Вы знаете все плюсы и минусы своей подопечной. Ваше мнение, каким было главное достижение Леси во время этого выступления?
Ну, по-перше, я отримав високу насолоду як творець, я це все придумав, і я хочу подякувати, ну, по-перше, і Олесю, що вона пішла на мій експеримент сміливий, і подякувати, до речі, і тому хлопцю, який падав, і режисеру, що це все втілили. Хлопець, він не завадив, бо він додав ці історичні ноти, і тобі дуже пасує така зачіска, і це теж була моя ідея, і дякую, що ти погодилась. І я думаю, може, ми як митці, ми може, там можемо почути якісь там нотки і тому подібне, але для емоцій, саме для мізансцени, цей і крик пасував, тому що цей надрив, він був потрібен. І я тобі ще раз дякую і голосуйте за Лесю.
Дякую.
Спасибо, Олег. Дорогие зрители, если вы считаете, что хватит Лесе Киричук заглядывать во рты к своим пациентам, давайте пусть будет наоборот. Звоните на номер 0 900 102 803 или отправляйте смс-сообщение с цифрой 03 на короткий номер 99 69. И не забывайте, что на «Голосе країни» мы в первую очередь оцениваем именно голос наших артистов, а не длину их платья или внешность. Олеся Киричук.
Дякую.